Ходіть, заспіваймо Господові, покликуймо радісно скелі спасіння нашого. Хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні. Бо Господь Бог великий і великий Він цар над богами всіма, що в нього в руці глибини землі і його верхогір'я гірські, що море його і вчинив він його, і руки його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди Його, пасовиська й отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби. Коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. 40 літ був огидним мені оцей рід, і я сказав: цей народ, блудосерді вони й не пізнали доріг моїх. Тому заприсягся я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони. На тебе надіюсь я, Господи, хай не буду повік засоромлений. Визволь мене в своїй правді, нахили своє ухо до мене, скоро мене порятуй, стань для мене могутньою скелею, домом твердині, щоб спасти мене. Бо ти скеля моя та твердиня моя, і ради ймення свого ти будеш провадити мене й керувати мене. Ти витягнеш з пастки мене, що на мене таємно поставили, бо ти сила моя, у руку твою доручаю я духа свого, і ти мене визволиш, Господи Боже правди. Я зненавидів всіх, хто шанує бованів марних, я ж надіюсь на Господа. Я буду радіти та тішитися в твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі. І мене не віддав в руку ворога, на місці розлогім поставив ти ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо тісно мені, від горя вже виснажилось моє око, душа моя й нутро моє, бо скінчилось життя моє в смутку, а роки мої у квелінні. Моя сила спіткнулася через мій гріх, і виснажились мої кості. Я в усіх ворогів своїх став посміховищем, надто сусідам своїм і страхіттям знайомим моїм. Хто бачить на дворі мене, утікають від мене. Я забутий у серці, немов той небіжчик, став я, немов та розбита посудина. Бо чую багато шептання, страхання навколо, як змовляються разом на мене, вони замишляють забрати мою душу. А я покладаю надію на Тебе, о Господи, я кажу, Ти мій Бог. У Твою руку кладу свою долю, Ти ж визволь мене від руки ворогів моїх і моїх переслідників. Хай засяє обличчя Твоє на Твого раба та спаси мене в ласці своїй.
Господи, щоб не бути мені посоромленим, що кличу до Тебе. Нехай посоромлені будуть безбожні, хай замовкнуть та йдуть до Шеолу. Нехай заніміють облудні уста, що гидоту говорять на праведного із пихою й погордою. Яка величезна Твоя доброта, яку заховав Ти для тих, хто боїться Тебе, яку приготовив для тих, хто на Тебе надіється, перед людськими синами. Ти їх у заслоні обличчя свого заховаєш від людських тенет, Ти їх від лихих язиків у наметі сховаєш. Благословенний Господь, що вчинив мені милість чудовну свою в оборонному місці. А я говорив у своїм побентеженні, я відрізаний сперед очей твоїх. Та дійсно ти вислухав голос благання мого, коли я до тебе взивав. Любіть Господа усі святії Його, стереже Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладає на Господа. Полюблю тебе, Господи, сило моя, Господь моя скеля й твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башта моя. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки Веліала лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його в уші йому. Захиталась земля й затремтіла, і затряслись, і хитались підвалини гір, бо він запалився від гніву. Із ніздар його бухнув дим, з його ж уст пожирущий огонь, і жар запалився від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херувима й летів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою, довкілля його то темрява вод, а мешкання його густі хмари. Від блиску, що був перед ним, град і жар огняний пройшли хмари його. І Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав, град і жар огняний. Він послав свої стріли та їх розпорошив, і стрілив він блискавками та їх побентежив. Показалися річища водні, і відкрились основи вселенної. Від сваріння Твого, о Господи, від подиху вітру із ніздер Твоїх. Він протяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих.
Він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям. І на місце розлоге Він вивів мене, Він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх. Бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив. Бо всі його присуди передо мною, і не відкидав я від себе його постанов. І був я із ним непорочний, і стерігся своєї провини. І Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з чистістю рук моїх перед очима його. І справедливим поводишся ти справедливо, і чесним поводишся чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. Бо народ із біди ти спасаєш, а очі зухвалі принижуєш. Бо ти світиш мого світильника, Господь Бог мій, освітлює він мою темряву. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Бог непорочна дорога його, слово Господнє очищене щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав, і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене. І чинить великим мене твоя поміч, ти чиниш широкий мій крок підо мною. І стопи мої не спіткнуться, женуся я за ворогами своїми, і їх дожену, і не вернуся, аж поки не винищу їх. А я їх потрощу, і вони встати не зможуть, повпадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперізуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Повернив ти до мене плечима моїх ворогів, і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя, взивали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш, ти робиш мене головою племенам. Мені будуть служити народи, яких я не знав. На вістку про мене слухняні мені, до мене чужинці підлещуються, в'януть чужинці і тремтять у твердинях своїх. Живий Господь і благословенна будь скеле моя, і нехай Бог спасіння мого звеличиться. Бог, що помсти за мене дає, і що народи під мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів, ти звеличив мене над повстанців на мене, спасаєш мене від насильника. Тому то хвалю тебе, Господи, серед народів, і іменню Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш, і милість вчиняєш своєму помазанцеві Давиду і насінню його, аж навіки.
Тільки від Бога чекай у мовчанні, у душе моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мовив паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекай у мовчанні, у душе моя, бо від нього надія моя. Тільки Він моя скеля й спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. В Бозі спасіння моє й моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини й вищих мужів обмана. Як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами його.